Україні можуть поставити жорсткий ультиматум: або ми підписуємо вигідну для Росії мирну угоду, або США припинять надавати нам військову допомогу. За таких умов Київ зможе розраховувати лише на власні сили і підтримку Європи. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Британський журналіст Деніел Джонсон у своїй статті для The Telegraph наголошує, що попри колосальний тиск російської військової машини, українська армія залишається нескореною. Однак кремлівська пропаганда все ж дісталася Білого дому, через що в адміністрації Трампа скептично оцінюють шанси України на перемогу. При цьому сам Трамп ставиться до України як до дочірньої компанії, що повністю належить Америці. Цим обґрунтовані його проєкти угод щодо повного контролю за українськими корисними копалинами та ядерною енергетикою. Відколи політика США перетворилася на галузь теорії хаосу і виникла вакансія на роль лідера вільного світу, ніщо не може бути визначеним. Втім, поки Володимир Зеленський залишається біля керма в Києві, Україна не капітулює ні перед Москвою, ні перед Вашингтоном, пише Джонсон. Зазначається, що Україна вже погодилася на режим тиші у морі та припинення обстрілів енергетичних об'єктів, хоча це швидше було вигідно Росії. У Кремлі тим часом продовжують підвищувати ставки, вимагаючи припинити постачання зброї Україні і навіть відправити Зеленського у відставку. Хоча Україна відчуває економічні складнощі, а у громадян є певна втома від війни, це не створює серйозних проблем і погіршення настроїв проти Зеленського. Враховуючи це, на папері Україна тримається і тримається нескінченно, вважає аналітик. Проте ситуація може змінитися, якщо українську армію залишити без зброї. В адміністрації Трампа є багато людей, які хотіли б цього, але відмова від України стане сигналом для Китаю щодо повернення Тайваню. Крім того, сама Росія вже облизується на Сувалкський коридор, який з'єднує Литву з Польщею і відділяє Білорусь від Калінінградської області. В таких умовах Європа просто не зможе відмовитися від підтримки України, оскільки її безпека багато в чому залежатиме від боєздатності ЗСУ як найбільш чисельної, боєготовної та оснащеної армії на континенті. Таким чином, у найближчому майбутньому у європейців не буде іншого вибору, окрім як продовжувати зміцнювати українську оборону. Ймовірно, для цього їй навіть доведеться відкласти на потім свої амбіції щодо відновлення власних армій до рівня часів холодної війни. Переговорник Путіна Кирило Дмитрієв зустрівся у Вашингтоні зі спеціальним представником Дональда Трампа Стівом Віткофом. Після розмови росіянин заявив, що у США чують позицію Росії і готові до конструктивних рішень. Ба більше, за словами Дмитрієва, в РФ бачать велике бажання американських компаній повернутися на російський ринок і навіть ведуть переговори про відновлення авіасполучення між країнами. Просуваючи інтереси Росії у США, посланець Путіна чомусь не думає про долю власного батька. Останній, як з'ясувалося, проживає в Києві і може щодня спостерігати за наслідками дипломатичної діяльності свого сина під час нічних тривог. Докладніше про зв'язки кремлівського посіпаки з Україною далі. Підписуйтесь на наш канал.
Про українське коріння Дмитрієва, що з 11-го року очолює Російський фонд прямих інвестицій, згадали через його активну участь у переговорному процесі зі США. Народився і виріс Дмитрієв у Києві, але в 90-х поїхав навчатися до Америки. Після закінчення Стенфорду він вирішив будувати кар'єру в Росії. При цьому його батько Олександр Петрович на той момент вже мав науковий ступінь доктора наук і почав працювати в Інституті клітинної біології та генетичної інженерії НАН України. Там же 77-річний Дмитрієв-старший трудиться і дотепер, займаючи посаду головного наукового співробітника. На запит Телеграфу в закладі повідомили, що наразі Дмитрієв перебуває у відпустці за власний рахунок, і як довго вона триватиме, невідомо. Аналогічну відповідь отримали журналісти інших видань ще наприкінці лютого. Складається враження, що відпочити Дмитрієв-старший вирішив після сплеску перемовної кар'єри сина, адже вперше публічно в цій ролі Кирило Олександрович виступив у середині лютого. На рахунку Дмитрієва старшого багаторічна викладацька діяльність у стінах Київського університету імені Тараса Шевченка. Також він неодноразово виступав на конференціях за кордоном. Одночасно з цим науковець перебуває у складі наукової ради Російської академії наук з радіобіології у статусі асоційованого члена. Про його особисте життя наразі мало що відомо. За даними каналу ТСН, раніше Олександр Петрович з родиною мешкав на столичному Печерську, але нині з'являється там двічі на рік, щоб пересвідчитися, в якому стані квартира. При цьому у держреєстрах відсутня інформація про нерухомість у столиці, що належить науковцю. Зате відомо, що йому належить земельна ділянка площею 2,59 гектара у селі Березівка на Київщині. Щоправда, вона перебуває під арештом. З'ясувався інший цікавий момент. У кількох записах, датованих серпнем 2009 року, у держреєстрах батько та син Дмитрієви згадуються разом. Зокрема, йдеться про обмеження права розпоряджатися чи користуватися нерухомим майном. У переліку 4 земельні ділянки від 1 до майже 2,5 гектарів. Всі вони також розташовані на території села Березівка на Київщині. Власником зазначений Олександр Петрович, а з заявою про накладення заборони його син. Нагадаємо, що саме в цьому населеному пункті будувалося котеджне містечко Олімпік Парк, яке зараз має назву Нова Березівка. За інформацією Олега Хаврука, який займався захистом прав обманутих вкладників, на початку проєкту з ними зустрічався сам Кирило Дмитрієв. Хаврук також наголошував, що гектари землі, на яких планувалось будівництво, оформлювались на батька Кирила та ще одну фізичну особу – Миколу Лагуна, що був на той момент власником Дельта Банку. Загалом могло йтися про 290 гектарів. У результаті з 1090 запланованих будинків було побудовано тільки 100. Таким чином, виходить, що окрім наукової діяльності, Дмитрієв старший, ймовірно, був долучений до оборудок сина. Останній же згодом виїхав до Росії, де й знайшов себе як перемовник вбивці українців Путіна.
Американський мільярдер і голова департаменту ефективності уряду США Ілон Маск заявив, що робота на Білий дім виснажує його і завдає великих збитків його компанії. Бізнесмен припустив, що може залишити посаду в адміністрації вже наприкінці травня. З аналогічними прогнозами виступив і Дональд Трамп. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У нещодавньому інтерв'ю Fox News американський техномільярдер Ілон Маск припустив, що може завершити роботу на адміністрацію Трампа після того, як здійснить масштабне зниження дефіциту бюджету США на трильйон доларів. На запитання журналіста, чи залишиться він на посаді понад 130 днів, дозволених його поточним статусом спеціального державного службовця, він відповів, що збирається виконати більшу частину роботи за цей час. Раніше Ілон Маск заявляв, що уряд США потребує радикальних змін, без яких корабель під назвою Америка потоне. Довіряючи думці мільярдера, Дональд Трамп доручив йому оптимізувати роботу уряду, зокрема звільняючи неефективних чиновників та скоротивши витрати. За задумом президента, департамент ефективності повинен був знищити бюрократію і струсити систему. Натомість Маск та його команда скасували численні ініціативи з різноманітності, справедливості та інклюзивності в федеральних агентствах і закрили понад 90% грантів агентства з надання зовнішньої допомоги USAID. Центральним елементом роботи Маска стало звільнення тисяч державних службовців, що призвело до численних судових позовів і протестів по всій країні. Після цього Трамп обмежив повноваження Маска і його департаменту в питаннях звільнення держслужбовців. Роль Маска в уряді завдала шкоди іміджу його дітищ – Старлінку, SpaceX і Тесли, особливо серед ліберальних споживачів. У розмові з журналістами мільярдер заявив, що ця робота обходиться йому дійсно дорого, адже його акції та акції всіх, хто володіє Теслою, впали приблизно вдвічі. Також бізнесмен поскаржився, що робота у Додж виснажує його. Після численних акцій протесту та сотень випадків підпалів електрокарів Маска по всьому світу, Дональд Трамп підтримав його компанію. Президент дозволив Теслі виставити автомобілі перед Білим домом і пообіцяв купити один із них. Втім, судячи з усього, утримати Маска при собі Трампу все ж не вдасться. У понеділок, 31 березня, президент США заявив, що у якийсь момент департамент ефективності припинить своє існування, а сам мільярдер повернеться до своєї компанії. Трамп зазначив, що хоча Маск доступний йому як спеціальний державний службовець лише протягом 130 днів, він бажав би тримати його стільки, скільки зможе. Президент назвав мільярдера дуже розумним і талановитим хлопцем, який зробив хорошу роботу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.